Всім привіт! Хочу показати вам таку лошечку. Лошечка походить з Середнього Березова від Штефана Малика. У Штефана є там файні дві великі, тепер не знаю, але знаю, що були дві великі жовтуваті кобили. Від одної там лишилися лошиці, від другої оця лошечка і від першерона Гермеса. Лошиці на даний час десь в районі рік і 3 місяці. Має гарну шию, так як на Олександрійки. Ще тепер грива підстрижена догори так. Грудничка широка. Фокусує. Отак. Мечки. Ноги зарослі. Стій, мала, стій. Ноги пелехаті. То й у кобилів тамка теж ноги мають файну мечку. І лошечка. Ну і по Гермесові дуже, дуже багато. Рідко по котрих першеронах є мечки. Але по Гермесові кілька видів лошет, то постійно на всіх лошетах. Постійно на всіх лошетах файна мечка. Гермес давав доста прикладні файні лошета. І є така лошечка. Річняки, що вони всі такі ще переростки. Треба зачекати ще за 2 роки, тоді вже буде видно, що з нього виходить. А на рік часу рідко на котрих лошетах вже можна зрозуміти, що з них буде.
Лошичка не продається. Василь має цю лошицю і має хайпа. Зараз ще підемо покажемо трохи, як хайп виглядає. І хайп має таку красуню пару. Лошичка ще не мала на собі ні шлеї, нічого. Ще мала. Відпочиває. Але каже Василь, що придбав собі так, аби було. Так, аби помаленьки підростала, аби була заміна відтак. А що жеребці вже не дуже хоче, бо жеребці дають, грають трохи кіна. Хайп такий доста азартний. А з кобилами трохи май легше. Вже все пожовтіло сюди. Ліс. Все гарне жовте. Якраз така файна пізня осінь починається. Шичка сита. Файно доглянена. Тепер дощі перепадають дуже чисто. І трохи коні лягають, качаються. Трохи грузькаві. Але кожен день дощ. Має таку одну вихору дуже низько. Нижче очей. Файна грудничка. Шишка невелика, але така поставна буде. Так, ідемо ще покажемо хайпа. Як давно хотів. Їм. А ну трошки побігай. Не хоче. Постійно на поле. Ну, вже тут має часу побігати собі кілько хотіти. Знаходимося орієнтовно Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Зараз нагадую, лошиці не продається. Так, показую просто, які є лошата, які є коні, яке потомство Гермеса. Це цього Гермеса, що був в Печеніжині.
А ми йдемо далі. Так, прийшли ми вже до Хайпове. Хайп собі попасає файно зеленого. Десь трохи на стайні, трохи на дворі. Спутаний, би йому менше у голову щось пустого лізло. Цей рік на кобили вже Василь не пускав. Того року були по ньому лошата. Там я знімав ті, що по ньому були. Гарний, достойний жеребець. Син старого Харіка, хто не видів, я думаю, що його вже багато хто видів, знає. Ходи сюди, ходи. Тррр. Хоче мене трошки перепудити. Жеребець робочий. Запрягається практично кожен день у роботі, але по ньому цього й не видно. Дуже файний, ситий. Перка вийшов на двір, то лег земля волога. Я не успів зазняти ще, як він був чистенький. Стайні вийшов, але нічого. Дощі перепадають, ліг на землю і вже зразу у глині. Але це нічого йому не пошкодить. Гриви. Така густа грива по арденах. Лошичка буде до пари, підростає. З хайпу у мене починався канал. Хайп дав мені старт, так сказати. Класний жеребець. Він походить від Васі Бойчука, і так трохи його поносило то туди, то туди. Але кожен товар знаходить собі свого, так сказати, господаря з часом. Василя він вже все затримав тут навіть надовго. Василь навчив його їхати у лісі, у фірі, там є на каналі, як ми якось впрягали у фіру. Дуже багато дзвонили за нього тоді, коли він якось був один період у продажі. Але зрозуміло, що такий жеребець робочий, толковий такий, не буде коштувати ні тисячу, то ні півтора. Хто хоче мати щось гарне, робочий, то ті люди платять гроші, та й тоді їдуть і красою, і якостю. Тепер не продається, йому нагадую, навесні 25-го, здається, травня. Було 5 років. Жеребець якраз набирає, починає набирати вже свою таку постійну форму. Він хоч постійно в роботі, але по ньому, я кажу, по ньому і не сказав би, що він в роботі. Він гладонький, як мишка. Знаходимося орієнтовно Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Мама його Перемога, тато Харік, старий Харік. Харік неодноразово повторююсь, полишив дуже багато потомства. Я замічаю, що по арденах такі збиті лошета получаються і якісні, можна так сказати. Ардени передають і мечки, я маю на увазі за жеребців арденів таких. Ардени передають і мечку, і такі вони хоч невисокі, але вони такі збиті і такі доста на наші сюди краї, такі доста гарні коні. Мають вони красу всьому. От така справа. Всім дякую за перегляд.
Слава Збройним силам України. Всім мирного неба.